They call me a god. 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 Let's go.
Раз, два, три, раз, два, три. Ну, десь в такому варіанті, от якраз вітер дує нам, блядь, ідеально. Так. Привіт, друже! От і наш канал нарешті добрався до оглядів. Звісно, почнемо огляди зі своєї техніки, так як вибір, не сильно великий. А також багато кому була цікава історія цього мотоцикла. Почнемо, напевно, з базового, то, що є доступне в інтернеті, але не кожен хоче йти за цим в Google. Це Yamaha XJ 600 Diversion, бо одразу так і не скажеш. Але багато хто путає його з довбаним Джіоном. Рік випуску 92-й. В кого набите око, можна побачити це по одному тормозному диску. Бо з 98-го вони пішли вже з двома тормозними дисками. А по охолодженню двигун простого повітряного охолодження, навіть немає масляного радіатора, хоча у старшого брата 900-кубового масляний радіатор уже є. Кількість сил у двигуні 61, але деколи я бачив в інтернеті писало і 68. А скільки залишилось тут, невідомо. Так як на стенді я ніколи не був і не знаю, чи десь навіть можна нас заміряти. А по розміру баку тут 17 літрів бак, включаючи 3,5 літра резерву. Ну а вага в стоку 210 кг. Яка вага цього екземпляру, також не скажу, оскільки не важив. По інформації, яка доступна в інтернеті, розгін до сотні 4,8 секунди, а максимальна швидкість 188 км на годину. Хоча я розганяв його 190+, заміряючи спідометром більш нового мотоцикла, який їхав зі мною поруч. Бак мотоцикла залишився рідним. Хоча ні, чекай, я хотів сказати, що бак, рама, підвіска, мотор, колеса залишились рідні, але ні. Бак фарбований, рама перероблена, підвіска на проставці, колеса вже не в стоковому варіанті, а двигун на нульовиках стоїть. Ось яким він був в стоку, ну а таким є тепер. Давай почнемо з самого початку. Підвіска залишилась передня стокова, але крила в мене не було, коли я купляв, тому воно стоїть від CB400. Велика кількість запчастин була замовлена з AliExpress, такі, наприклад, як приборка, зеркала, гріпси, начинка фари, хоча корпус залишився від Іжа. Це ж сама наклейка на бак, вихлоп, задній болотник, задній стоп, сумка. Ну і може ще якісь там запчастини, які я просто не згадаю.
Озвучувати ціни, скільки це все вийшло, немає сенсу, бо було куплено воно давно, а як знаєш, ціни у нас завжди міняються. Направляючись до задньої підвіски, амортизатор залишився в нас стоковий. Хоча я зробив на нього маленьку проставку, щоб сидіння при їзді з пасажиром або при попаданні в великі ями не черкало заднє колесо. Хочу попередити усіх, хто збирається розглядати собі цю модель, так як є досить серйозний нюанс по резині. Ну, наприклад, якщо переднє колесо в нас іде 110 80 17, то заднє колесо вже по заводу йде 130 70 18. І знайти на нього резину ой як непросто. А якщо ти хочеш колесо поширше, то, наприклад, сюди влазить максимум 150-й балон, який вже в мене стоїть. І марка і модель за весь час володіння цим мотоциклом я знайшов тільки одну. Це Bridgestone Battlax. Але хто б що не казав про Bridgestone, скільки я на ньому їжджу, ця резина ні разу мене не підводила. Вона досить м'яка, добре тримає повороти. Але от такий от нюанс, вибрати інші варіанти я не зміг знайти, наприклад. По задній частині мотоцикла була змінена рама, в середині труби якої йде якраз проводка для стопу, габариту і поворотників, а основа для сидіння була взята від доски від скейта. А тепер давай проїдемось і поговоримо не про якісь сухі технічні характеристики, а про те, як він рулиться на дорозі. Так, до речі, нюанс, який взагалі в роботі цього моцика не був запланований. Після аварії, яка сталася зі мною, тут зігнулися обмежувачі руля. І розвертатись на місці, до речі, стало набагато комфортніше, бо йде більше виворот руля. І, до речі, чесно кажучи, це вже не той беземоційний, спокійний спорттурист. Сідаючи на нього, в мене завжди є бажання щось вчудити.
Скажу так, скільки я б над ним не знущався, він ні разу мене не підвів. Є дуже багато історій, які пов'язані з цим. Я про них можу говорити годинами. Але скажу так, що цей двигун і сам моцик простий як двері. Зрозумій, що тут немає ніякої додаткової страховки, підтримки зі сторони електроніки. Тут старий добрий карбюратор. Тут немає ні трекшена, ні АБС, які можуть тебе виручити. Тут ти можеш покладатись тільки на себе, на свої вміння, на те, чи добре ти все закрутив в гаражі, в майстерні. Бо деколи бували такі виїзди з втраченими запчастинами, але ну нічого серйозного. Яким би він не був би старим, проходячи різні повороти, серпантини чи покатухи на треку на іншому моцику, в мене завжди є бажання повернутися і взяти конкретно цей мот. Ну бо він простий як ровер. Він максимально легенький, на ньому комфортно закладати всі повороти до підніжок. Так, у нього немає великого крутного чи великої кількості кінських сил, але в маневруванні по місту чи там, наприклад, в поїздках на покатухах на треку він ніколи не залишав мене без посмішки. Хочу пояснити тобі в двох словах, що цей мот як закорчована тачка. А у мене не було там жодного сезону, що він відпрацював ідеально. Вічно, то не працює якийсь поворотник, то багатить карбюратор, чи не дає іскри свічка. Але ти йому це пробачаєш, по причині того, що це твій улюблений конструктор. Важко, до речі, насправді щось так розказувати, бо ти згадуєш одне, друге, третє, і це реально кілограми тексту. Це історія довжиною в 6 сезонів і в тисячі прокатаних кілометрів. Це все не поміститься в один маленький відос на YouTube. Друже, дякую тобі, що ти завітав на канал. Підписуйся, став лайки, коментуй. Пиши в коментарях, не знаю, любі свої запитання, пропозиції, побажання. Я обов'язково дам відповідь. І побачимося у наступних серіях.